Тут знаєте, який ефект? От дуже цікаво взагалі. Таро тут же ж про те, що відноситися до всього як до гри. Бо оця легкість, от вона і дає здатність досягати вершин. Тому що коли ми такі дуже великі очікування накладаємо, виникає величезна напруга. І ми тоді самі собі створюємо оці обмеження всередині нас. Ми дуже багато аналізуємо, але якщо допустити, що є щось більше, ніж ми, і що ми можемо цьому довіряти, що ми для цього ж прийшли в це життя, і наша задача якраз оцю творчість проявляти, в чому я можу бути. І отут дуже цікаво, ми говоримо якраз про вершини, а не про одну вершину. Тому що чомусь є ідея у людини, що ось вона одне щось, от вона займається, і вона має цим займатися все життя. Але вже нема запалу, вже нема інтересу. І дуже часто ми чуємо, що людина, вона спочатку працювала там, наприклад, ну навіть я не виключення, да, в одній сфері, і потім вона кардинально змінює життя, тому що вона отут виконала вже свою задачу. І вона знову, і це, знаєте, як новий виток по спіралі.